Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці і іншій погоді, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Я сьогодні їду на велосипеді. Їдем далі. Ех, ну ладно. О, сонце. Так що, я їду сьогодні по моїй улюбленій дорозі в місто Кам'янка-Бузька, але не туди, а далі. А потім розкажу, куди саме, і покажу. Тому цікава річ, потім покажу все. Чекайте. Поки що їдемо тут. Вирішив попробувати познімати на штатив. Поїхали. Я, значить, їду зараз в полі, і мені здається, що скоро у мене будуть проблеми. А я дощовик не взяв, так що зараз я трохи пришвидшусь, доїду до села. Там, може, є якась зупинка. Якщо почнеться дощ, почекаю. Якщо ні, то поїду далі. Все. І ще зараз трошки поки що некомфортно, тому що дев'ятнадцять градусів, а я, а я в футболці і в шортах. <laughs> Потім, я надіюсь, що потепліє. Має бути сьогодні двадцять п'ять двадцять шість градусів. Зараз таке сталося, я, коротше, їду десь тридцять кілометрів за годину, і до мене собака так швидко підбігає. Ну така немаленька, я скажу. Швидко зближається зі мною, я, коротше, гальма <laughs> до кінця вижимаю. І, коротше, я стою просто, вона на мене гавкає, я десь п'ять хвилин просто стояв, тому що вона біля мене прям стояла. Я тільки якийсь звук роблю, вона одразу зближається. <laughs> Потім пішла, коротше, і я поїхав далі швидко. Так що так може бути. І ще сьогодні, я думаю, на камері чутно вітер. Він наче не сильний, але якийсь холодний.
Я вже в Кам'янці-Бузькій, значить, зараз е, буду проїжджати рівно на зелений, тому що він вже закінчується. Точніше, червоний вже закінчується. І мені зараз наліво. Якщо подивитись по карті, то ви зрозумієте, куди. Коротше, я думаю, що вже час розповісти, куди я сьогодні їду. Значить, е, я проїхав деякий час по трасі. Тут є ось така тварина. Зараз я їду в село, а ні, село чи місто Добротвір, коротше. Потім в старий Добротвір, якщо доїду. Ну, коротше, на Добротвірське водосховище. Воно дуже красиве. І ось вже перше місце, що можна зняти. Мені це подобається. Це, значить, найменша частинка е, Добротвірського водосховища. Чік. Потужно. Але із-за цих дерев нічого нормального не видно. Але я то ще не приїхав. Мені ще треба... О, до речі, треба було просто трохи пройти. Ось. Ось, так краще. Значить, це неймовірно. І... Але я ще не доїхав, тому не, значить, не виключайте мій ролик. На що то виключати, я не розумію. Краще подивіться, як тут буде красивіше. Красивіше і красивіше далі. Але не зараз. Все, я доїхав до Добротвора, але ще не доїхав до красивого виду на річку. Так що чекайте. А, і до речі, це все ж таки селище, а не місто. Ой, тут і красиво. Так, коротше, ось так от тут. Ех, у мене, коротше, є проблема. Я тільки що їхав просто по поганій дорозі, і телефон, е, щось з ним сталося. Я, коротше, хотів для вас зняти щось, якийсь кадр красивий. І всі символи, тобто годинник, вийти, пошук, там всі, всі програми натискаються, але нічого не входить нікуди. Нічого не, нікуди не входить, то якась проблемка. Коротше, хто знає, напишіть в коментарях. Я то вже буду знати кінцю, але у кого таке було, просто цікаво, що це і як воно у мене вмикнулось. Тобто все було добре, а потім одразу щось не так.
І я ледве розблокував, коротше, телефон. Я не зміг його перезавантажити, воно Face ай ді не, не розблоковує по ньому. І, коротше, проблема велика. Е, озеро дуже красиве, місце, місто дуже красиве. Мені подобається, я записую одним відео, тому що е, я не знаю, зможу я ще записувати чи ні. Зараз я перекушу мої бутерброди, такі самі, як і в минулому відео. В минулому відео і ще взяв два батончики. Один я вже з'їв. Зараз я перекушу. Ну, коротше, то якась проблема. Може, прийдеться питати у людей. Е, може, запитаю у людей, у кого айфон, нехай знайдуть в інтернеті, що як то так, коротше. І воно нічого не виходить, не листається, то дуже погано. Я не знаю, що мені робити. Покажу зараз, коротше, ось так от вам озеро. Ось там Добротвірська ТЕС. Тепло, теплоелектростанція. Тут, значить, у нас озеро красиве. Я не знаю, що я далі буду робити з телефоном. Тут зелена вода, але все одно дуже красиво. Там відбувається спорт. А, у мене навіть не наближується. У мене навіть відео не наближується. На байдарках діти плавають. Я навіть не знаю, зараз вимкну відео чи ні, то буде цікаво, до речі. У мене вся пам'ять ще заб'ється і потім взагалі телефон не буде вмикатись. Так що дорогу я вам вже, дорогу я вам вже туди показав. То тоді всім дякую за перегляд цього відео. Е, зараз, може, ще щось зніму, кудись поїду, якщо у мене все буде добре. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові ролики на моєму каналі. І з цим велосипедом, і в одній і тій самій футболці. Коротше, нічого не сталося з телефоном. Все погано ще. Я нічого не зміг зробити. Я звертався е, до людини, коротше, вона мені підказала піти кудись до е, телефонного магазину, щоб мені там ще під-, щось підказали. Але я обіцяю, що я точно ще колись зніму. Мені тут дуже сподобалось. Я не можу навіть вийти ні з якого цього додатку. Коротше, я навіть в карту не можу подивитись, тому що в неї зайти то дуже складно. Напевно, це якийсь режим включився, але щось дуже дивний якийсь режим. Тобто я перемикаю там у мене в камері відео, фото, портрет, панорама, повільно відео, ну там, коротше, І я перемикаю, типу, кнопкою вийти. Як це можна? Як це взагалі? Дуже жаль. Я так хотів зробити ще класне відео, з'їздити. Ну я то з'їздив, але я не доїхав туди, куди я хотів, тому що вже немає сенсу. Я це подивлюсь в інший раз, коли я поїду іншим разом. Відео вже нормально робити. Їду додому.